Пошли. Давай, давай, тысяч. Да я кровне слай, а ти що сказав? Ты не йшов. Тепер не ебей, де? При чому тут твоє здоров'я? Надо було думать головою, а не срахую перед тим як кидать яйце. Ты за его придумали. Ты блять я... стерце, то строк девтука, бля. Ну чуху, ты ще тверсит. Блять, слов немає! Ты хоть похорос! Влад не ори тут дівчина є! На проводі, на рівні. Будем по погану. Владик нельзя придичниц, дівчині таке говорить. Будь культурним. Бачиш, він не хоче похоро. На ухо, я не знаю, по телефону позвонить, который не На ушко наху. йому шевче. Кого? Порачик, пошли будеш вести я заебал, надо було дмать головою, я не сратую. Перед тим, як зайти, яйцен кидать. Влад! Що? Чи ти раз.

Шо? Я бе, пошли, <хи> парашу, будеш в... в... вичищати те, що ти зробив. <хи> ну параші, ти як не робив, будеш вибирати котов, а зараз мої кони. З мого там, будеш стирати. Так. Мій мій мій. Пошли там. Там тюй.

Да не было б Не, я плачу, батя стоял. Ага ну красивая. А стояв. а Кардаш? Кардаш? Шо кардаш? Що Кардаш? У вас лет, сука, будьте. Да, на фиги. Кардаш, шо крубил, кардаш? Дручил? Интервью. Инвью! А я тоже не ты надо было.